Вона була красуня з Катеринівки. Було у неї п'ятеро вже вас. Носила вам гостинчика за гривенник, топила піч і поралась гаразд. Ходила в церкву, звісно, як годиться, гладущики сушила на тину. Така була хороша молодиця і мала мрію, гарну і чудну. У ті роки страшні, аж волохаті, коли в степах там хто не воював, от їй хотілось, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не знала зроду про розстреллі, вона ходила в степ на буряки. А от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо, небо і зірки. Уранці глянеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі. Де б маляра такого напитати, навколо ж орачі та сіячі. Уваживши ту думку дивовижну, приходив небо малювать шуряк. Вона сказала: «Перестань, бо вижену. У тебе, каже, небо як сіряк». Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі, у нього й хмари вигинались зміями. Уже почав і сонце пломінке. Вона сказала: «Ні, ви не зумієте. Злізайте, каже, небо не таке». Вона тим небом у тій хаті марила. Вона така була ще молода. Та якось так то не знайшлося маляра, все якось так то горе, то біда. І вицвітали писані тарелі, і плакав батько, і пливли роки, коли над нею не було вже стелі, а тільки небо, небо і зірки.